Медитація «Спокій і гармонія», розділ 8 Прийняття і прощення, проєкт 108. Знайди зручне положення тіла. Дозволь йому опуститися трохи вниз, розслабитись, ніби згадати, як це не тримати нічого, нічого зайвого, лишнього, грузу, сумнівів, емоцій, думок. Просто дозволь тілу бути тут і зараз. Просто бути. Просто бути. Зроби глибокий вдих. Заплющ очі, якщо ти це ще не зробила. І з видихом опусти плечі ще нижче. Відпусти усю напругу. Зроби ще один вдих і повільний, повільний видих. Знову вдих та видих. Світ ніби навколо на мить стихає, розчиняється, з'єднується. Ти відчуваєш повність, наповненість, абсолют. Абсолют варіантів, абсолют можливостей, абсолют проявів, абсолют емоцій. В абсолютному світі існує абсолютно усе. Відчуй своє дихання, як воно врівноважується, робиться рівним, теплим, природним. Нікуди не поспішай. Ти вже тут, ти вже є. Цього достатньо. Перенеси увагу у центр грудей, у серце. Відчуй, що там. Відчуй це тепло, а можливо, там легенький тиск, можливо, просто пустота, яка чекає моменту наповнення, яка дозріває для того, щоб проявитися. Все, що є, воно вже правильне.
Зараз ти в абсолютній точці свого проявлення. Наступний момент він буде таким же, абсолютною точкою твого проявлення. Все вже правильно, все на своїх місцях. З кожним вдихом уяви, як в серце заходить м'яке світло. Таке м'яке, таке спокійне, таке тепле, як світанкові промінчики сонця. Продовжуй дихати і уявляти, як з кожним видихом напруга розчиняється, крапелька за крапелькою, мить за митею. Дозволь напрузі піти з твого тіла, з твого поля, з простору навколо. Без зусиль, без вагань, без будь-якої боротьби відпусти. Здайся легкості, гармонії та спокою. А тепер скажи всередині себе або вголос: я є, я дозволяю собі бути, я дозволяю світові бути, я дозволяю життю текти. Уявляй, як всередині стає більш спокійніше, більш гармонічніше, наче те світло, тепло і тиша розходяться рівномірно від серця по всьому тілу, наче всередині все стає на свої місця, природно, спокійно, гармонічно, блаженно. Зроби вдих і прийми це світло повністю по всьому тілу. На видиху відпусти найменші сумніви, найменшу напругу, яка ще могла залишитись. Відпускай, розслабляючи тіло. І між прийняттям і відпусканням, між цими двома рухами, між цими двома станами є тиша, твоя тиша, твій внутрішній дім.
Зроби глибокий м'який вдих і на видиху скажи собі: я в гармонії з собою, я в гармонії зі світом. Побудь декілька хвилин у цьому стані. Відчуй, як він тебе наповнює, вирівнює, заспокоює. Коли будеш готовою, м'яко поверни увагу в тіло, у звуки навколо, у кімнату, але не виходь із стану гармонії, наповненості спокою. Просто принеси його із собою у світ. Гармонізуй своє життя не тільки всередині себе, а й зовні.
Це і є ти, це і є спокій, це і є гармонія. Все, що тебе оточує, є тобою. Твій спокій і гармонія починаються зсередини. Обіймаю тебе з любов'ю, Slavetna.